І ви кажете, що ваш син має інвалідність. А яку саме?
Ну, в нього отечність ножок.
Тобто в нього є група, яка?
В нього була друга група, потім третя група, але в 18-му році він відмовився на рахунок ЗСУ. Я сміялася, кажу, що ти робиш, на що ти так робиш? Але в нього ж є та хвороба, вона ніде йому не пропала.
Тобто, що він відмовився?
Йому і операцію в 9-му році.
Від групи?
Да, він від групи відмовився в плані, хай ці гроші, бо там була така МСЕК такий був, що дещо вимагали.
Угу.
Він так і сказав, що каже, хай буде на ЗСУ. Я кажу, воно все одно не піде на ЗСУ, тож добре розуміє.
А як від групи можна відмовитися? Він мав другу групу інвалідності, так?
Да, потім йому перевели на третю, потім сказали, вдіне штани і видно не буде.
Угу.
Не дивлячись на те, що в дитини з народження. Ми єдині на Україні своєю хворобою.
Угу.
Ми і в інституті Шалімова в Києві були. Охматдиту то немає навіть мови. І на Кубі дивилися, і в Німеччині дивилися нас. Ніхто нічого не міг зробити з такими.
А в нього є якісь виписки, ви привезли?
Ну, я передала. Вони так і сказали, чекайте, бо була тривога, не пускали. Потім після тривоги сказали, після 9 годин, щоб зустрітися хоч. Я кажу, ви заберете зараз його на Яворів, а я навіть не попрощаюся і не побачу його.
Угу.
І повезли. Рахую.